Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні в нас п'ятниця і сімнадцяте лютого, це друга частина нашої зустрічі сьогоднішньої. Багато в першій частині поговорили про оперативну ситуацію, про нічний харківський обстріл. Ну, в принципі, те, що я знаю, я думаю, що воно так і є. Кілька районів і в центрі, але не житлові приміщення, там два, здається, слава Богу, інших варіантів і з постраждалими немає. От це важливо, я вважаю, з цього треба розпочинати наше спілкування, але принагідно, якщо ви ще не підписані на мій канал, авторський YouTube канал, будь ласка, зробіть це і дзвіночок ввімкніть, аби нічого важливого не пропустити, бо, думаю, вже з понеділка буду давати інтерв'ю з нашими людьми, з українськими людьми. Ви знаєте моє ставлення до хороших русських, дай Боже всім їм здоров'я насправді. Але якраз це той момент, коли ще рік тому і була така телевізійна робота, ми зараз зідзвонюємося з учасниками тих програм, як ми всі помінялися за рік. Так що з понеділка виглядайте, тому і дзвіночок потрібен. Ну і будемо говорити, звичайно, про те, як і не тільки ми помінялися, все навколо нас помінялося, всередині країни помінялося, як політики помінялися і, і так далі. Так що сподіваюся, що буде цікаво, такий невеличкий анонс. Але щодо процесів, які відбуваються зараз, і в широкому розумінні цього слова, які безпосередньо впливають на нас, бачите, Путлер хоче бачити Європу, де він може контролювати своїх сусідів. Це заява Єнса Столтенберга, при тому, що, знаєте, такі от слова, коли ми всі міняємось, так було б добре, щоб такі слова він говорив півтора-два роки тому. Але президент Путлер хоче іншу Європу. Він хоче Європу, де може контролювати сусідів, де він може вирішувати, що країни можуть робити. А нам потрібно бути готовим до періоду, який може тривати дуже багато років, коли буде трансформація, чи після Путлера, чи ще Путлер щось буде там з себе е- виглядати. І Столтенберг зазначив, що він обережно ставиться до прогнозів, як довго буде тривати протистояння між кацапами і Заходом, оскільки зміни можуть відбутися раптово. Мені дуже приємно, і, друзі, Заходом це не Україна за дужками, Україна вже складова Заходу. Так що це теж величезна генеза, яка відбулася впродовж останніх кількох тижнів. Україна складова колективного Заходу. Ми бачили падіння Берлінської стіни, або ми бачили, наприклад, одинадцяте вересня в Сполучених Штатах. За словами Єнса Столтенберга, НАТО завжди буде розглядати можливості покращення відносин з кацапами, але з нинішньою поведінкою кацапського режиму в Москві такої можливості немає. Так що треба, щоб кацапи самі там думали, а як, якщо вони ще можуть думати в тому контексті, чи що з ними зробив Путлер, як це все міняти і як жити після війни. До речі, наше бачення дуже просте, його відзеркалює пан Подоляк, каже, фіналізація війни в Україні буде мати вигляд повернення до кордонів дев'яносто першого року з побудовою іншого формату безпеки і політико-культурного простору. На думку пана Подоляка, фінал війни в будь-якому випадку буде таким, як потрібно Україні. Ми будемо мати десять-п'ятнадцять років для того, щоб побудувати інший формат безпеки в Європі. Цей формат має бути загальним.
Для Європи континенту і містить той чи інший військовий загальний альянс, куди у тому числі війде Україна. Тобто той чи інший, це буде НАТО, чи це буде якась інша структура військова, якщо НАТО не буде спроможною зробити те, що від нього чекають. Ми насамперед. Радник голови Офісу президента переконаний, що в момент після війни Україна отримає певний проміжок часу, коли вона матиме підвищену суб'єктність і зможе ініціювати будь-які програми. Для України це буде фундаментально важливий час одразу після війни. І от тут дуже важливо, але це буде вікно можливостей не дуже довго. І це, до речі, буде абсолютно мати вплив від внутрішньополітичної ситуації, від того, наскільки будуть хотіти хитати чи не хитати всередині країни наші політичні сили, от це вікно можливостей. Ми маємо ним максимально цим вікном можливостей швидко скористатися. Ну і однією з головних складових повоєнного періоду він бачить ментальну перебудову України. Це буде відхід від кацапсько-радянської спадщини і побудови іншого типу держави, більш прозорої, з меншою бюрократією і меншою корупцією. А от меншою корупцією, бачите, без корупції не, не виходить, з меншою корупцією, ну, мав на увазі, напевно, що корупція в якихось варіантах присутня у всьому світі, але з не такою яскраво вираженою, як вона є на сьогоднішній день у нас. Друга складова – це відносини на рівні країни, суб'єкта Східної Європи чи на рівні всієї Європи. Це інший формат безпеки регіональної чи навіть загальноєвропейської, це інший формат проговорення і роботи з ризиками, які йдуть від таких країн, як Кацапстан, Іран чи Північна Корея. От це наше бачення фіналізації. Зрозуміло, що суб'єктність України буде підвищена. Бачите, я ще раз хотів би підкреслити ключовий момент, вікно можливостей буде, але воно не буде довгим і від нас буде залежати, наскільки потужно ми цим вікном скористаємося. От стосовно Путлера, допоки Путлер є при владі або хтось подібний до нього, навіть після закінчення війни не може бути впевненим, що е, ця війна справді закінчилася. Навіть якщо буде справедливий мир, має бути довгостроковий план і будівництво української армії майбутнього, щоб могли стримувати будь-які майбутні апетити Путлера. Це якщо Путлер буде залишатися. І е, я думаю, що це висловлювання, це, до речі, Вікторія Нуланд знову ж таки сказала, я з вами вже спілкувався в попередній частині відносно того, що вона знову з'явилася в медійному просторі, але це так обережно, апетити Путлера, чи Путлер е, закінчиться, чи Путлер буде продовжувати своє існування. Але в мене таке повне відчуття, що армія в Україні і оце напрям буде трохи потужніша, ніж навіть в Ізраїлі. Ну, з того, що є на сьогоднішній день, бо ми будемо з нуля фактично це будувати на основі найновітніших технологій. На цьому під от якраз Під час віртуальної дискусії фонд Карнегі проводив, наголошувала Вікторія Нуланд. За її словами, Сполучені Штати розглядають не лише ту зброю, яка стане в пригоді українським захисникам просто зараз на полі бою, але й зважають на те, що знадобиться Збройним силам України для подальшого стримування кацапів після завершення війни. В якості прикладу підступності Путлера вона згадала чотирнадцятий рік, коли після незаконного вторгнення і захоплення частини території України Путлер намагався заморозити конфлікт, але для того, щоб мати час і сили на підготовку до повномасштабного наступу. Вчора Сурков дав просто видатний пас тепер колективному Заходу, коли сказав, що ми писали, ви пам'ятаєте, я це подавав теж вашій увазі, коли ми виписували, каже, мінські домовленості, я виписував їх так, щоб їх неможливо було виконати. От, власне, тепер <laughs> якраз м'яч на стороні колективного Заходу, а в Путлера виходять порожні ворота. Не знаю, що він з Сурковим буде робити сьогодні, чи вже зробили вчора, думаю, що найближчим часом почуємо. Але пані Вікторія не стала говорити про конкретні можливості, які США можуть надати в найближчому майбутньому або довгостроковій перспективі Україні, і не відповіла, чи нададуть США найближчим часом реактивні літаки, армійські тактичні ці АТАКМСи. Однак вона припустила, що такі типи обладнання можуть бути надані для використання з метою стримування. Так що переозброєння наше відбудеться просто швидко і одразу за всіма найліпшими натівськими стандартами. Якщо ми думаємо про армію, яка знадобиться після того, коли це припиниться, як би це не припинилося, щоб мати можливість стримати Кацапстан від повернення, Україна повинна мати складну стійку П П О, набагато сильнішу оборону кордонів, кращі радари і раннє попередження, аби бути впевненим, що Кацапстан не зможе вторгнутися знову. Це однозначно, ми точно вже не будемо такими, як ми були рік тому. Аж навіть, я так розумію, що в плані навчання чи обміну досвідом, але от Вишеград двадцять чотири, таке видання східноєвропейське, говорить про те, що в Україні почне діяти польський легіон, до якого війдуть ветерани спецназу. Будемо бачити, бо підтвердження, знову ж таки, поки що немає, але вони пишуть так, що Польща стала останньою країною, яка сформувала власний легіон добровольців, які борються за Україну. Підрозділ буде використовуватися для розвідувально-диверсійних завдань. База підрозділу знаходиться, буде знаходитися в невідомому місці на Київщині, а імпровізований штаб вже працює в умовах таємності. Ряд добровольців вже готується до бойових дій. Дуже цікава така реляція, але це те, що ми маємо на сьогоднішній день. А, так само, як і дивимося на найближче майбутнє, от німці все частіше і частіше говорять принаймні про свою машинерію, бо обіцяні Німеччиною бронетранспортери і танки з'являться в Україні вже в березні. Сьогодні, я ще раз нагадаю, сімнадцяте число, і фактично там скільки, два тижні і вже березень, навіть менше. Таке припущення висловив, увага, генеральний інспектор Бундесверу Еберхард Цорн. Це той, що безпосередньо відповідає за те, щоб оця от одиниця заїжджає на трейлер, цей трейлер їде туди. От людина, яка в Це не політик, це інспектор Бундесверу. Я припускаю, що наші леопарди Мардер будуть використовуватися в Україні в березні, використовуватися. Це також будуть поставлені комплекти запасних частин, боєприпаси необхідні. Якщо ми вирішимо поставити систему озброєння, ми також зробимо цю систему постачання стійкою. Дуже добре, бо Франція вже відправила в Україну перші танки А М Ікс десять Р Сі, оці колісні танки, чотирнадцять їх одиниць. Українські екіпажі вже пройшли програму навчання. І ці чотирнадцять легких танків є першими серед кількох десятків екземплярів, які країни Заходу пообіцяли в плані танкової коаліції Україні на початку січня. Щодо роботи по протиповітряній обороні, Чехія і Нідерланди будуть виробляти мобільні П П О для України. Нідерланди оплатять обладнання ста модифікованих позашляховиків Toyota, це бандеромобілі, але на яких буде стояти устаткування саме по роботі по повітряних цілях, оснащених скорострільними кулеметами з нічним прицілом, які можуть збивати безпілотники. Ну і Амстердам також закупить боєприпаси до них у чешських зброярів. Проєкт буде реалізовуватися на тих самих принципах, що і модернізація дев'яносто танків Т сімдесят два для України. Тобто вони, чешські зброярі, модернізують танки а, і передають Україні, а США і Нідерланди оплачують, по суті, цю роботу. Так що і чешські зброярі дуже задоволені, я в цьому не сумніваюся. На цих підприємствах теж вже я чув, починають активно залучати і українських працівників, бо люди, руки робочі необхідні. Так що кому це потрібно, в принципі, з, ну, зважте на це. А тепер міністр оборони Естонії Ганно Певкур виступив із закликом до міжнародного спів... співтовариства забезпечити Україну військовою допомогою. Увага на загальну суму сто мільярдів євро до завершення поточного року, а в найближчій перспективі ще надати їй мільйон снарядів. Про це заявив він під час спільної з главою Пентагону прес-конференції в Талліні в четвер. Це якраз там, де очільник Пентагону говорив, що ми східний пояс закриваємо і НАТО повністю допомагає і забезпечує всі фактори безпеки Естонії, бо ви знаєте, Естонія, Литва, ці країни, які спочатку віддали нам все, що в них було, а потім ще віддали. І насправді сьогодні, коли є загроза, і вони перед нею абсолютно не, якби, не, не переживають і не бояться, вони розуміють, де реальний фронт боїв. Ну і в такий спосіб якраз НАТО і вирішило підтримати. Але те, що сказав міністр оборони, якраз сто відсотків в контексті пані Нуланд по переозброєнню українських збройних сил, сил оборони, всіх підрозділів, включно із П П О, морськими силами, прикордонниками, Д С Н Сниками, зі всім. А поки що Рухають в Сполучених Штатах Америки і Байдена. Сенатор Ліндсі Грем і Річард Блюменталь закликали президента США Джо Байдена почати термінове навчання українських льотчиків і дати Україні ATACMS. Це що, не, не, не було навчання українських льотчиків, чи просто збільшити обсяг підготованих пілотів? Наступне, що потрібно Україні, це винищувачі. Не можна проводити загальновійськові операції без В П С, військово-повітряних сил. Літак Міг двадцять дев'ять старий. Ми закликаємо адміністрацію Байдена і всіх наших союзників розпочати, розпочати термінове навчання українських льотчиків використанню передових винищувачів. І це республіканець Грем. Пам'ятаєте, я вам говорив, що в мене таке стійке відчуття, що не, не Трамп, там буде хтось інший йти на президента, а головною тезою буде, що Байден мало допомагав Україні, як би там не дивно це лунало. І от вони його штурхають, і я думаю, що десь от починають накачку саме такого напряму, наратива свого. І демократ Блюменталь, в свою чергу, висловив сподівання, що незабаром Україна отримає ракети ATACMS з дальністю польоту до триста кілометрів. Це було б, звичайно, дуже важливо. Політичні справи, які повністю теж вкладаються в контекст Великої війни. Прем'єр Японії запросив президента Зеленського взяти участь, і ця, цей саміт відбудеться в відеоформаті, якраз саміт джі сім, який буде проводитися в річницю вторгнення кацапів в Україну. Ви знаєте, що на подібних самітах з самого початку війни президент Зеленський брав участь, і от в цьому році, коли Японія якби господар джі сім, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда запросив президента Зеленського взяти участь в онлайн-саміті Групи семи в роковини повномасштабного вторгнення, бо перед тим таке, ну, от перше таке засідання, де брав участь президент Зеленський, якраз двадцять четвертого лютого рік тому, і там лідери домовилися про запровадження економічних санкцій проти кацапів за вторгнення в Україну, які там в тій чи іншій модифікації на сьогоднішній день працюють. До речі, якщо ми говоримо вже про сенаторів, то сенатори знову ж таки подають резолюцію з визнанням кацапського вторгнення геноцидом проти українського народу. Теж буде цікаво на це все подивитися ближче, напевно, до двадцять четвертого числа. А до двадцять четвертого числа якраз коли активність така політична навколо війни, але ми не сумніваємося, що кацапи будуть тримати температуру бойових зіткнень, ракетних навалів, авіаударів. двадцять першого числа Путлер же ж збирається невідомо з чим і під що виступати перед федеральними зборами. Ну, є варіанти, звичайно, що він може закликати, там, визнати державну незалежність талібів, Придністров'я, там, Південної Осетії, щось таке. Сказати, що там Лукашенко тепер не цар, а цар я над Лукашенка. Ми приєднали Білорусі, тепер ми не просто союзна держава, а ми там спільна держава, гіпотетично. Про, про військові справи він же ж говорити не може, бо ну, теж запитають, ну ти рік воюєш, що для того, щоб пів, пів, Південну Осетію приєднати, так, так ти ж не в Осетії воюєш. Ну якось так, але Настільки він боїться, Путлер, виступати і боїться своїх людей, що дороги в центрі Москви, в центрі Москви двадцять першого числа будуть перекрито через те, що він буде оце звернення робити в цю, цю, як він там називає, гостиний двор, щось таке. За даними кацапських ЗМІ, ряд дорожніх ділянок в районі гостиного двору буде перекрито. З двадцять першого, ну, з нуля годин двадцять першого лютого до закінчення заходу будуть недоступні для проїзду ділянки там от в центрі Москви, я не знаю, там то якийсь Китай-город, якийсь, ну, там Красна Нова площа якась, ну, стара площа знаю, там був колись Ц К К П Р С там сидів <laughs> на старій площі, коли, до речі, Ге Ка Че Пе було. Да, ну, в будь-якому разі і паркуватися не можна, так що от, от так, тільки, тільки поліція буде стояти, напевно, військові, якийсь спецназ, тому що Путлер буде виступати невідомо з чим. Ну і, друзі, якраз на ці дні цікаво, я ж кажу, що будуть активності дуже великі. США планують оголосити про новий масштабний пакет санкцій проти Кацапстану. Так страшно звучить, ну дай би вже нормально, бо Європа щось туди-сюди, щось монькається вони з кацапами, зараз я теж про це розкажу. Але двадцять четвертого лютого приблизно ви станете свідками нового великого пакету санкцій як з боку США, так і з боку наших партнерів по джі сім. Нові обмежувальні заходи торкнуться кацапського В П К і постачання високотехнологічного обладнання. Хто це сказав? Правильно, Вікторія Нуланд сказала. От не дарма вона з'явилася в медійному а, просторі. Ну, звичайно, вона не зможе якби бути більш цитованою, ніж президент Байден, хоча а, останні заяви от цієї доби для нас більш важливішими і яскравішими виглядають заяви пана Нуланд. Але з точки зору якоїсь глобальної політики, а ми ж в Україні зараз дивимося всі на глобальні речі. Ми знаємо, чим дихає там Сі Цзіньпін абсолютно, там, чи цей Раїсі в Ірані, все. Так от, відносно співробітництва Штатів і Китаю, яке похитнулося через ці повітряні кулі, і знаєте, що було скасовано візит Блінкена, бо теж розраховували, що Блінкен поїде, міністр закордонних справ Китаю, той настукає по голові Путлеру, чи там щось йому зробить. Не, немає, але збили ж ці повітряні кулі. Причому те, що от цікава поведінкова модель Китаю, вони ж мовчали, поки кулі летіли, вони мовчали, мовчали, аж поки не почали збивати. І а ні, це ж не військові, що ви робите, це метеозонди. А що спочатку не можна було сказати, але вийшов, правди заради, і теж належно треба віддати. Президент Байден зробив от цієї ночі, коли в Києві була ніч, низку заяв щодо збитих повітряних об'єктів. Ну, по-перше, каже, США знали маршрут проходження китайського аеростату, що, що дозволило їм захистити критично важливі, ну, американцям об'єкти від збору інформації. США контактують з Китаєм в світлі інциденту з аеростатами, не прагнуть нової холодної війни і закликають зберігати лінії зв'язку.
Ви знаєте, що було кілька спроб позвонити, а там китайці трубку не брали. Да, таке теж було. США не мають наміру вибачатися перед китайцями за своє рішення збити китайський аеростат. Ну, дійсно, якщо би до того повідомили. Американський лідер також повідомив, що щодня отримує дані розвідки про збиті повітряні об'єкти, поки ніщо не вказує на їх зв'язок з китайським аеростатом, і додав, що доручив розробити правила відповіді на виявлення повітряних об'єктів. У разі загрози їх буде збито, якщо, звичайно, не повідомляють. Ну, ці метео, ці аеростати ж літають, ну, звичайно, як погоду досліджують. Але про них всі знають, а цей запустили і не сказали. Але президент США розраховує незабаром провести бесіду з Сі Цзіньпіном. Ну, за всіми, я думаю, моментами. Вони дуже добре поговорили, якраз, пам'ятаєте, на цих попередніх, на Балі, коли було зібрання Великої Двадцятки, вони там дуже добре поговорили. Так думали, що все якось понеслась, все хорошо, ні, <laughs> потім знову ці аеростати. Да, до речі, хто би там що не говорив, президент Байден пройшов медичне обстеження, не те, що він захворів, а планове, і здоровий, і може успішно виконувати свої обов'язки президента. І це для всіх скептиків одразу такий пас. Висновок лікаря Білого дому Кевіна О'Коннера за підсумками щорічного медичного огляду. Президент Байден залишається здоровим і енергійним вісімдесятирічним чоловіком, дай Боже здоров'я, який може успішно виконувати президентські обов'язки, в тому числі як керівник виконавчої гілки влади, глава держ... глави держави і верховного головнокомандувача. Отак йдеться в медичному висновку. От все, з'їли всі там крикуни і хейтери. Друзі, важливий момент пов'язаний із іпсошками і з реальними шпигунськими темами. Ну, ми так з малого почали ці аеростати, але розвідка Польщі. Розвідка Польщі долучається до отриманих знань нами. Ну, ми теж повинні розуміти. Каже, Кремль готує теракти в Кацапстані. Це, звичайно, тактика Путлера, коли в нього щось не вдається, він починає всередині щось робити, щоб потім на когось перевалити. Але от розвідка Польщі е, говорить так. Кацапська служба зовнішньої розвідки поширює зараз в Кацапстані брехню про начебто причетність військових Сполучених Штатів Америки до вербування бойовиків ІДІЛ і Аль-Каїди для проведення терактів в Кацапстані і в країнах, які типу Ес Ен Де. Цю дезінформацію служба зовнішньої розвідки активно підтримує через кацапську пропаганду. Її також підіймає на офіційний рівень заступник речника Держдупи, як вони кажуть, нелегітимної Ірина Ярова. Такі публічні звинувачення на адресу США можуть бути частиною підготовки пропагандистської бази для можливих диверсій, які готують кацапські спецслужби під чужим прапором в самому Кацапстані. Це от якраз польський очільник відповідної служби Станіслав Жарін. Я думаю, що настане момент, коли доведеться американцям офіційно сказати, що ми нічого такого не готуємо, і це все абсолютно робить Путлер. І тут от відносно іпсошки від Financial Times, ну, гроші не пахнуть, я вам обіцяв в попередній частині сказати. Значить, вийшла стаття про контрабанду зброї, яку роблять українці. При тому, при всьому, що реально дуже багато людей займаються якби дослідженням і а, обліком і аудитом всієї допомоги від Сполучених Штатів Америки. Ви прекрасно знаєте, хто б там що не говорив. Приїжджала величезна комісія, от буквально там пару тижнів тому з аудитом а, цієї ходи. Але шостого лютого Financial Times вийшла стаття, при, е, називається так: «Прем'єр-міністерка Молдови закликає до збільшення допомоги Є С задля приборкання контрабанди зброї з України». От така от стаття була. Ну, звичайно, що в М З С відреагували. Це на, на тлі от скандалів всіх, на тлі того, що президент Зеленський, пам'ятаєте, сказав, що ми повідомили про а, можливий переворот у Молдові. Якщо б не повідомили, я думаю, що б знесли в один момент. Ну і пішла ответка, яка би, типу, могла би підсилити, якщо що, би оці от температури в заворушеннях в Молдові. Але якось не співпало, і тому як окремо стала ця стаття, типу, всі так, ну, а, а що це таке? Ну, і почали розбиратися. Значить, в автор статті не наводить, до речі, жодних доказів. Ну, як завжди, в нас всі кажуть щось, а потім жодних доказів вже ж немає контрабанди зброї. І навіть більше, як сказали в М З С, ми не отримували жодної підтвердженої інформації або конкретних фактів від молдавської сторони про постачання контрабандної зброї з України, а це протокол спілкування. Якщо у правоохоронців є якісь питання до якихось каналів з іншої країни, вони абсолютно нормально контактують. От як відконтактували президенти, очільники безпекових служб між собою, після чого там все в Молдові плюс-мінус, і в Сербії почалися, до речі, сьогодні арешти всіх. Оце Вучич молодець, хоче в Європу, аж, аж гай шумить. Почали арешти всіх цих праворадикальних прокацапських персон і організацій сьогодні вночі. Думаю, що до вечора буде більше інформації з цього приводу. Але не було. І Кацапстан інвестує численні ресурси, аби зараз завадити постачанням західної зброї нашій державі на тлі нового наступу кацапської армії. Очевидно, що стаття Financial Times мала посилити на Заході страх щодо того, що зброя, яка передається Україні, обернеться проти самих західних країн, потрапивши до рук кримінальних елементів. Ну і е, все зрозуміло, да? Тобто, я ж кажу, гроші не пахнуть. І Financial Times інколи може взяти гроші, надрукувати те, що, ну, якби невідомі джерела, неназвані чиновники. Знаєте, як чуваки сіли, самі собі придумали, а давайте хайпанемо, а ще й дадуть гроші, так ви там закладіть цю статтю, от такий от меседж. Недорого. Ну, от, будь ласочка, вам е, приклад. Але, в принципі, за результатами, якщо серйозно, всі її ходи пов'язані з безпековими там нюансами в Молдові, а парламент Молдови підтримав кандидатуру нового прем'єра Доріана Речина, це той, що правоохоронець і ем ве есник, і в безпекових органах, значить, працював на тлі, звичайно, побоювань Кишинева щодо агресії з боку Кацапстану. Тепер, друзі, про санкції. Да, вчора розголосу там посміялися ми, звичайно, що унітази включені до оновленого списку санкцій проти кацапів. Ну, якби унітази, Ну, за великим рахунком, це символ. Ну, от реально символ правління, скільки, двадцять чотири роки, да, Путлер? двадцять чотири роки, символ правління. А, бо він нічого ж не зробив, да, для покращення життя кацапів. Не секрет, що кацапи ж крали унітази з дві тисячі восьмого ще в Грузії. Вони в Грузії вже знімали унітази, потім, звичайно, продовжили свою місію в Україні, бо в кожному п'ятому кацапському будинку, домі, квартирі немає зараз унітазів, це факт. Але незважаючи на всю гумористичність, як пишуть оглядачі, включення до санкційного переліку символічних предметів і продуктів високих, надвисоких технологій, а все одно кацапська алмазна і атомна промисловість, найбільш чутливі, ті, що лишилися на сьогоднішній день, знову залишаються поза межами обмежувальних заходів і будуть поповнювати кацапський бюджет. Так само, до речі, як і каучук, гума, там теж німці, італійці проти виступили, бо цей каучук для цієї покришки, щоб робити шини, там галузі в Німеччині багато виробників, і в Італії теж там марки, ви знаєте, прекрасно не використовують усю продукти хімічної промисловості Кацапстану, і тому вони виступили проти. Ну а щодо от якраз атомки, то Франція і Угорщина виступили проти плану Єврокомісії запровадити санкції щодо фізичних і юридичних осіб, пов'язаних з атомкою Кацапстану. І там Угорщина почала кричати, що це крайня важливість Росатому в енергосистемі країни. Типу Єврокомісія відмовилася від планів запровадити санкції щодо кацапського атомного сектору або його представників в наступному пакеті. Це вже офіційно. Рішення заблокувала Угорщина, бо атомна станція, яка належить Росатому, виробляє п'ятдесят відсотків електроенергії для країни всередині Європи. От до чого і дійшло на сьогоднішній день. Ну, а в нас санкції так, хоча й точково, але достатньо гучно. Якщо не знали, я вам скажу, що Україна націоналізувала заводи кацапського олігарха Дерипаски на десять мільярдів гривень. Там Миколаївський глиноземний завод, надровидобувні компанії Глухівський кар'єрний кар'єр кварцитів, Хустський кар'єр і Жежелівський кар'єр. Це повідомлення від Служби безпеки України. І спецслужби наші встановили, що Дерипаска, ну ми ж не сумнівалися, всі давно це знають, входить до найближчого оточення військово-політичного керівництва кацапів і намагався в певний спосіб, там передаючи власність, приховати свою причетність до цих активів в Україні. Але в Миколаєві точно всі знають, чий глиноземний завод. Я в цьому не сумніваюся. А, ну і, друзі, на завершення нашого спілкування все ж таки, хоч і сміялися, і говорили, що та ну такого не може бути. А бачите, пішли до кінця урядовці Латвії і в п'яних латвійських водіїв будуть забирати ав- ав- автівки і передавати їх в Україну прямо на З С У. Поки що ми можемо реалізувати конфісковані у п'яних водіїв транспортні засоби, продавши їх, здавши на переробку або розібравши на запчастини. Проте ми бачимо, що за нинішніх умов вони були б корисною підтримкою для народу України, <laughs> заявив голова комісії з оборони, внутрішніх справ і запобігання корупції. Да, вони прийняли це рішення, так що Не знаю, як поставляться, чи там ну, але хто там бухає за кермом? Я, я думаю, що ті, хто не, не товаришують із головою. А хто в нас не товаришує з головою? А в кого телевізор на голові? А в кого телевізор на голові? Звичайно, в найбільших фанатів Скабєєва і Соловйова. Ну, якось так логічний ланцюжок для мене. Не маємо що їздити автівками. Недостойний. А наші хлопці і дівчата на передовій достойні. Спасибі латвійцям, звичайно, так само, як і полякам. Готова бойкотувати Олімпійські ігри. Польща офіційно, це міністр спорту сказав, як тільки буде інформація, що допускають кацапів, все, Польща там не бере участі. І це реально сильна карта Польщі, наших друзів і союзників. А до неї, до цієї карти, не сумніваюся, теж приєднається достатньо багато країн. Так, плюс-мінус виглядає сьогоднішній день, друзі. Початок його принаймні, але ми спостерігаємо за всім, що відбувається навколо, для того, щоб розуміти, сімнадцяте лютого і п'ятниця. Це наша друга зустріч. Я дякую вам, що ви на каналі. Якщо ще не підписалися, зробіть зусилля над собою, підпишіться. І дзвіночок поставте, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, алгоритми YouTube від цього швидше працюють, то це впливає дійсно для того, щоб в рекомендації потрапляти і більше притомної аудиторії було разом з нами. Якщо ще коменти, якщо ще репостнути це відео, ну взагалі, респект і уважуха. Спасибі патреонам, спасибі спонсорам каналу, спасибі величезне за ваше плече і натхнення, друзі. Я це ціную. Всім теж скажу, хто, можливо, вперше, у нас доктрина тут дуже проста і зрозуміла. Ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, кожен на своєму місці. Дякую за ваш час, спасибі величезне, залишайтеся здоровими в медійному плані. Хай щастить, до побачення і не перемикайтеся, бо далі буде. Слава Україні!